Коти-відчайдухи, зухвалі байки про хоробрих хвостатих, Кімберлі Гамільтон. Пчхи, гроза ворогів. Під час війни коти служили як мисливці на мишей і талісмани удачі. Один кіт без сумніву приніс удачу лейтенантові Леке з бельгійської армії. Леке знайшов осиротіле кошеня, настільки крихітне, що його довелося годувати з піпетки. Лейтенант назвав його Пчхи, бо такий звук кошеня видавало, коли чхало. Пчхи виріс невеликим, зате був дуже відданий своєму приятелю. Він ходив за Леке буквально всюди. Коли йшов дощ, кіт застрибував господарю на плече. Вони ніколи не розлучалися надовго. Одного разу Леке із Пчхи на плечі ніс варту. Аж раптом лейтенант помітив ворожих солдатів. Вони копали нову траншею, і це була важлива інформація. Він заховався у вирві від снаряда і почав робити начерк, щоб віднести в табір. Леке настільки зосередився на роботі, що не побачив, як німці рушили до нього, а тоді вже було запізно тікати. Лейтенант застиг на місці і почав молитися, щоб солдати його не побачили. Але одних з них вигукнув німецькою: "Він у вирві!" Леке вже чекав, що його будь-якої миті схоплять і вб'ють. У цей вирішальний момент на межі життя і смерті Пчхи вистрибнув із вирви. Він скочив угору і приземлився на найвищій дороняці. Німці з переляку вистрілили двічі, але промахнулися. Солдати почали сміятися з себе, вирішивши, що переплутали кота з ворогом. Вони пішли далі, а Леке поспішив назад до табору, міцно тримаючи в руці лисунок. Маленький білий кіт, який врятував йому життя, тріумфально сидів на плечі. 1914, невідомо. Бельгія.